Отож, вибухи на нафтобазах в Тамані та у Севастополі, рейкові партизани у Брянській області, останнім часом загадкові бавовни на тимчасово окупованій території та на території агресора почастішали. Але головною новиною став приліт по Кремлю. Російський пропагандистський телеканал ТВ-Центр стверджує, що атакували Кремль два БПЛА. Між ударами минуло 16 хвилин. Нібито перший безпілотник був помічений над Кремлем о 2:27 ночі за московським часом. Він вибухнув над Сенатським палацом, після чого на даху почалося загоряння. Удар другого безпілотника зафіксували буцімби вже о 2:42 ночі. Його уламки впали на територію Кремля. І саме ця атака викликає найбільше запитань, зокрема і через те, як про неї говорять у самій Росії. Детальніше про інформаційно-психологічні спецоперації, які можуть розгортатися і критися, власне, за цією атакою, будемо говорити ми з Юрієм Гончаренком, віце-президентом Фонду сприяння демократії та керівником проекту «InfoLight.UA». Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава.
Отож, Кремль свою першу заяву про цей удар зробив приблизно через 12 годин після цього удару. Це був офіційна заява Дмитра Піскова, який відразу поклав відповідальність за це не тільки на Україну, а ще й на Сполучені Штати Америки. Але цікаве тут співпадіння полягає ще і в тому, що інформаційно в Сполучених Штатах в цей момент якраз був ранок, тобто початок інформаційного дня, 12 годин після часу удару. Це вже якось підозріло.
Так, в принципі, дуже багато в цій справі неспівпадінь, підозрілостей. Особливо тут треба ще звернути увагу. Ну, тут може бути, по-перше, два варіанти. Треба одразу розуміти, це або наш, або не наш. Ну, банально, да? Тобто, якщо це наш, то ця пауза може бути викликана шоком від того, що ну, все ж таки. Тут треба розуміти, що в будь-якому випадку, в незалежності наш чи не наш, вони програли, тому що вони продемонстрували своєму суспільству, що Кремль, свята святих, вражена. Да?
Фактично був вистріл собі в коліно.
Так, да. Далі ще, можливо, не всі знають, вчора ввечері у Скабєєвої був прямий ефір, десь о 6, ну, прайм-тайм їхньому, да? І там вони вперше, ну, визнали, що там прозвучало, що українські диверсанти насправді ще часів націоналізму найкращі в світі. Вони оголосили Буданова ворогом номер один, якого треба, з яким неможливо боротися, а якого треба ліквідувати, і треба відродити СМЕРШ. І тому треба сконцентрувати всю увагу на ліквідації. Тобто вони визнають, що військовим, ну якби фактично, да,
Протиставити нема чого, крім...
окрім тероризму, да, хоча в тероризмі вони, зрозуміло, звинувачують Україну. Це не може бути також випадковим, бо Росія один, Скабєєва – це все ж таки фактично вся Росія. Да, це дивиться, і це ну, те, що там може прозвучати щось неузгоджене з Кремлем, це неможливо. Тому Вони вже в цьому, да, і те, як вони прогнозували дії, от вони оголосили, ага, Зеленський втік в Європу, і ми в цей час завдамо удар возмездия. Зеленський в Києві. Да? Тобто в них фактично вони загнали себе в пастку. І зараз, от я ще помітив, вони дуже добре вивчили слово контрнаступ, вони його називають саме контрнаступом, вони українську вже вчать.
<laughs> Ну, це так.
Ну, скоро їм доведеться її державною визнавати.
Про це ми також поговоримо, але вертаючись до тієї історії, ви дуже правильно відзначили про те, що вже зараз їхня позиція артикульована і зрозуміла. Але якщо звернути увагу і промоніторити ці засоби масової пропаганди до офіційної заяви Піскова, вони виглядали дещо розгубленими. Таке враження, що темники їм на цей момент не привезли, і вони не знали, як правильно оцінити, як реагувати на цю ситуацію, бо так само, як ми тільки що говорили, це фактично виглядало програшом в будь-якому випадку. Так, чий би це безпілотник не долетів, це ППО, яке не спрацювало над Кремлем. І в результаті цього питання в чому полягає? Їхня оця реакція на цей момент і відсутність темників, це було також можливим елементом цієї ІПСО для того, щоб реакція журналістів, ну умовно, бо в Росії журналістів не існує, так, вони пропагандисти усі, ця реакція була нібито чистою, так, щоб вони виглядали розгубленими, і народ повівся, повірив тому, що це сталося насправді. Чи ж інша була ситуація?
Ну, в принципі, щодо ІПСО, тут треба розуміти, що поки вона триває, точно сказати, що саме було кінцевою метою і в чому вона полягає, дуже важко. Тобто можна зараз помилитися в оцінках, але варто ще відзначити, я б на оцю от панічну заяву від Гулагу.нет звернув увагу про ядерну зброю. Да? Вона була дуже, якщо помітити, тоді вийшло, наскільки я пригадую, 17:31 був пост на Гулагу.нет, в 17:35 вже на українському телеграм-каналі «Інсайдер», ну, українському, да, який там має чи 1,5, чи 2 мільйони підписників, тобто багато. І далі вже 17:50 його вже почали спростовувати.
Почали активно розганяти, як називається.
Ну, паралельно спростовуючи, воно ж і розганяється, бо тема чутлива, тема, на яку в підсумку зреагували всі. Потім вночі виходить цей же Осєчкін з Гулагу.нет з постом, що от я за півгодини вийду в стрім і розкажу, хто буде там завдавати ці ядерні удари, і от я там зроблю так, щоб їх не було.
Угу.
І ну, я витратив цю годину часу, дивився на цього Осєчкіна, там було ні про що. Він отак от показував смартфон, там єдине, що він засвітив номер, якби йому там надсилали Повідомлення з цих баз, де базуються ці літаки, але якщо ти просто як людина дивишся, то в принципі там нічого не зрозуміло. Накрутив собі впізнаваності, але ГУЛАГу.нет, ми пам'ятаємо, що вони перед цим, начебто до них звернулися пригожинці, бійці, які повідомили там про масові свої злочини, і при тому вони перебували в Росії, їх потім начебто вагнерівці знайшли, начебто пожурили, да? Тобто не вбили. Ніякої кувалди не було. При тому, що це значно більший злочин, ніж то, що от ми пам'ятаємо з кувалдою.
Ну, ті інтерв'ю, які вони давали, вони більше виглядали бахвальством, ніж визнанням того, що я винен, я зробив погано.
Так, але тут треба знову ж таки може розгортатися така історія, що якась веж Кремля, вона зараз грає в гру «Росія без Путіна». Тобто вони розуміють, що Путін, ну, загнав Росію і еліти, в першу чергу еліти, які жили себе, ну, добре, в них все було, і тут вони все втратили. І нам знову пробують продати оцих хороших русських.
В чергове.
Тобто оцей Гулагу.нет, оцей оцього Сєчкіна, який був, біографія в нього є, він там щось в Держдумі в 15-му році був якимось там радником, потім він там ще за щось відповідав, а потім втік, бо, ну, напевно, не поділився чи щось не зробив. Да?
Ну, кожен хороший русский закінчується на питанні про Крим, як Навальний.
Або да, але навіть, може, він спеціально був, йому зроблений імідж опозиціонера, щоб він потім на цей випадок, от, і так само я б от оці от заяви була там Ходорковський, от, ну, вся ця компанія заявила, що от ми там, от Росія, от бачимо її такою.
Він же не бутерброд.
Перепрошую, панове, але ви цю владу, ви винні в тому числі, ви олігархи, ви жили чудово, поки вас не викинули, да, від цього корита. Тому, да,
Ну і де ви раніше були зі своїм баченням Росії до того моменту, коли вони до нас прийшли широкомасштабним вторгненням, і тепер фактично бачення Росії буде вирішуватися вже опісля її поразки.
власне, і нашими руками, руками українських вояків здобувати владу в Росії, ну це якось вступайте в от є там Легіон Свободи, Свобода Росії, Русский добровольческий корпус, вступайте на передову диверсії в Брянськ, ну, оці Росії,
Як Ленін на німецьких багнетах прийти. Роботи там знайдеться всім.
власне, оці можна сприймати як росіянами, з якими можна вести про щось розмову.
Пане Юрію, моє питання таке, я ще повернусь до цього відео. Якщо уважно розглянути, це ми всі бачимо там стички кадрів, коли там час на башті не відповідає, і двох людей, які там з'являються, і як потім пояснили, вони пішли гасити пожежу, але вони були до влучання. Тож питання таке, чому так все недолуго?
Я припускаю, що відповідь може бути, от чому така недолуга Росія, маючи такі ресурси і все ж таки потугу значно більшу, ніж Україна, чому вона, ну, все, що могла, програла. По суті, ми розуміємо, що ціну ми ще не знаємо, але стратегічно Росія програла. Тому Росія, ну, от в них там вони танкові біатлони, армати, оці от роботи, от вони паралельно демонструють робот Яндекса, який прибирає в Москві вулицю, їде от там, от таку, ну як теслівський, да, але паралельно вони там з лопат, ну, унітазів немає, да, крадуть пральні машинки.
Бліни роздають.
Тому така от Росія. А щодо того склейок і інших фактів, ну тут знову ж таки треба подивитися, чим все це завершиться, бо зараз розвивається такий дійсно, от якийсь ключовий період дійсно настає, і ми зараз в ньому, і тому оцінювати от те, що ми зараз бачимо, за годину може бути все інакше. Можливо, було багато вкидів, ну, деякі навіть хотілося вірити, що ми там вже прорвалися в Спартак, обійшли Авдіївку. Тому навіть от, критично ставлячись до подій, все одно хочеться в якісь позитивні. І я вірю, що рано чи пізно ці позитивні новини, які нам здаються фейками, вони будуть реально позитивними. Бо все ж таки в нафтобази б'ємо, потяги сходять і так далі.
Ну, і якщо вже добивати цю тему, то її ще пов'язують також із відміною парадів по всій Росії. Перед тим вони відмінили ще одну сакральну річ, оце сакральне їхнє 9 травня і ця хода безсмертного полку. Так, в них вже можна там майже 200 тисяч нових портретів вішати кольорових на цей безсмертний полк, ну відмінили вони його чомусь. Тепер вони починають масово відміняти паради по всій Росії. І буцім би цей удар по Кремлю також є одним з елементів того, чим вони пояснюють, чому таких парадів проводити не треба. Але цікаво, що удар був по Кремлю, а проводити парадів не треба десь там в Воронежі. В чому тут ситуація? Чому вони пішли на такий крок? Ми розуміємо, що 9 травня до них ну реально сакральне свято, реально.
Так, і тут я б нагадав заяву Головного управління розвідки, десь вона була в 20-х числах квітня, про те, що 9 травня ми їм, росіянам, краще триматися подалі від військових об'єктів, військових парадів і так далі. Тобто вони в якому сенсі, оця вся історія з нашим контрнаступом в інформаційній сфері, вона спочатку виглядала дивно, і деякі колеги там з Заходу мене питали, для чого ви постійно оголошуєте контрнаступ? Ну хто ж говорить про контрнаступ, коли перед ним, да? Ви ж скриваєте свої плани. Але зараз так виглядає, Росія це підхопила, вона настролила, але Здається мені, що ми таки от цим переграли росіян, і вони, нагнітаючи, вони вивчивши слово контрнаступ, протиражувавши заяву головного управління розвідки, що буде небезпечно, ми підсилили це якимись реальними діями, там, з рейками, підривами і так далі. І вони зрозуміли, що таки небезпечно. І просто я думаю, що ФСБ, чи хто там відповідає за охорону 9 травня, наприклад, в Москві, вони зважили, що навіть поява безпілотника над парадом, який відбувається, це буде, ну, інформаційна поразка сторіччя для Росії. Тому, можливо, тому вони відміняють. Вони не готові закрити всю Росію, вони не здатні.
У них істерика на свої, так.
У нас лишається буквально кілька хвилин, і щоб продовжити тему про те, що відбувається з ними після заяв про контрнаступ, виглядає так, що вони дійсно почали вестися на ці заяви і всі почали підігрувати, як і наші союзники, так і українці. І це вже перетворилося в інформаційно-психологічну спецоперацію, але напрямлену на росіян, тому що в них реально є повідомлення про те, що вони в паніці, вони не знають, що робити і чекати, а їх далі, не говорячи про контрнаступ, закидають заявами про контрнаступ далі.
Так, і виходить, що ну, то я єдине, що заяву оцю от Пригожина останньої доби не готовий зараз чітко якби коментувати, тому що це може бути і дійсно, що вони погрожують вийти, бо це може бути внутрішня війна в Кремлі, яка вийшла назовні.
Там було дві, та одна з...
Бо ми розуміємо, що чим слабша влада Путіна, вона, очевидно, слабша, тим більше вони будуть публічно гризтися між собою, вони хочуть захопити владу. Тобто там кілька груп, які за це змагаються. З іншої сторони, знову ж таки, пропаганда в них теж пішла в разнос, тому що заяви не співпадають. Єдиний центр прийняття рішень в них вже явно зникає. І тому контрнаступ в інформаційній сфері ми вже десь там за Брянщиною. Я сподіваюся, що скоро ми там будемо і фізично.
Ну і хочу пояснити нашим глядачам, що йдеться про ті заяви Пригожина, за яким не треба слідкувати, за ним будуть слідкувати експерти. Йдеться про дві його заяви. Одна з них була записана на фоні трупів вагнерівців, які буцім би загинули за одну добу під Бахмутом через брак боєприпасів, а друга про те, що ПВК «Вагнер» готові вийти з Бахмута 10 травня, ну, звичайно, не сакрального 9, 10 травня. Ну, розуміємо, що теж це може бути інформаційною спеціальною операцією, тому просто відстежуємо події та будемо аналізувати їх для вас. А ми подякуємо вам, пане Юрію, за те, що ви знайшли можливість прийти і поговорити на ці складні теми, які подекуди потребують аналізу тих речей, які аналізувати би простим людям не хотілося.
Дякую.
Це перегляд російської пропаганди.
Да.
І нагадаю, що говорили ми з Юрієм Гончаренком, віце-президентом Фонду сприяння демократії та керівником проекту InfoLight.UA.